І так, наша капуста перемішана, постояла в теплій кімнаті десь півгодинки. Готова до використання. Я буду робити капусту в 1,5-літровій банці. Можна використовувати 3-літрову. Накладаємо капусту. Коли ви будете її змішувати у мисці, сильно її не жмакайте, щоб вона не втратила хруст, не була хрусткою. Так. От наповнили банку. Трошки втрамбуємо. І так, щоб зверху залишилося трошки місця. Можна ще додати. О. Тепер тако. Зверху я кладу духмяний перчик. Можна і не класти, хто не любить. Три штучки. І один лавровий листок. Кладу зверху. Для чого, поясню. Бо лавровий лист трошки може давати гіркоту. Коли капуста через 5 днів буде готова, її можна просто зверху ці спеції прибрати. А тепер саме ноу-хау. Ви всі знаєте, що капуста кваситься або в відрах, або в діжці. Зверху кладеться кадушка, на яку ставиться гніт, там в вигляді 3-літрової банки з водою. Як це зробити стосовно нашої 1,5-літрової банки? А дуже простий рецепт. Беремо яблуко, таке, щоб воно пролазило туди, всередину. І перерізаємо його. Перерізаємо його навпіл.
О, перерізали. Тепер беремо цією частиною, це буде наче кришечка. І втрамбовуємо його всередину. О, бачите? Зверху можна ще одне додати. О, бачите, який у нас ми отримали гніт. Зверху для того, щоб був тиск, закриваємо капроновою кришкою. Накриваємо. Саме яблуко дуже дасть пікантний смак, кислинку, трошки солодинку, і капуста буде ще смачнішою. О, в такому вигляді ми залишаємо її на 5 днів. Через 5 днів яблуко достаємо, спеції достаємо і вживаємо її на здоров'я. Слава Україні!